Верховний суд Сполучених Штатів першого липня визнав, що колишній президент США Дональд Трамп має певний рівень імунітету від кримінального переслідування у справі про штурм Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року. Це рішення може суттєво затягнути судовий процес за звинуваченнями у спробі підірвати результати президентських виборів. За рішенням Верховного суду та тим, як воно може вплинути на обвинувачення на адресу Дональда Трампа напередодні президентських виборів, стежив мій колега Олексій Коваленко, який приєднується до нашого етеру з Верховного суду. Вітаю, Олексію. Олексію, поясни, про що йдеться у сьогоднішньому рішенні Верховного суду та яку реакцію ми вже почули від самого Дональда Трампа, а також від законодавців в Конгресі.
Вітаю, Наталя. Так, Наталя, от зараз, прямо зараз ми знаходимося біля будівлі Верховного суду, де буквально кілька годин тому роздільним рішенням суддів було прийнято рішення про те, що колишній президент США Дональд Трамп може мати певний рівень імунітету, зокрема щодо а, справи про напад на Капітолій шостого січня дві тисячі двадцять першого року. І йдеться саме про ті випадки, коли а, те, що робив колишній президент, це підполягає його конституційним повноваженням. І на цьому зауважили сьогодні судді, а, що у випадках, коли вчинки президента відповідають до конституційних повноважень, до того, що має президент робити за Конституцією, тоді президент у цьому випадку має імунітет. У випадку, які не підполягають до конституційних повноважень президента, відповідно, про імунітету президента не буде. Це більш комплексне рішення, ніж багато хто очікував. Багато хто очікував, що, можливо, Верховний суд винесе рішення, що немає у президента імунітету щодо конкретно цієї справи шостого січня. Інші казали, що навпаки буде інакшим рішення. Але було багато критики в цьому процесі, було багато критики на адресу Верховного суду, що цей процес значно затягнувся, бо самі обвинувачення на адресу колишнього президента були висунуті ще у серпні минулого року. І згодом цей процес розглядався в апеляційному суді, суді тут у Вашингтоні, і вже в березні мало бути нові слухання. Але зрештою команда Дональда Трампа подала, подала на апеляцію до Верховного суду, вимагаючи, вимагаючи такої загального, загального імунітету для колишнього президента, відповідно до якого були б взяті всі, сняті всі обвинувачення з Дональда Трампа, начебто він мав би імунітет проти всіх обвинувачень на його адресу. І зрештою рішення було а, таке більш комплексне, і почули про нього ми тільки сьогодні. А, було багато вже коментарів а, з приводу цього рішення. Сам Трамп та його команда сприймають це рішення як таку повну перемогу. Ба більше, Трамп вважає, що після цього рішення Верховного суду всі обвинувачення на його адресу, в тому числі кримінальні, в тому числі і адміністративні, в тому числі і ті, які пов'язані з навіть з діяльністю колишнього президента до часів його президентства. На його думку, всі ці обвинувачення можуть мають бути зняті. І відповідно прихильники, консерватори, в тому числі серед законодавців, вважають, що це така значна перемога Дональда Трампа і поразка для адміністрації Джо Байдена. Відповідно, демократи, законодавці вважають, що це дуже поганий день для історії. Пропоную заслухати думки законодавців з голови республіканської більшості у Палаті представників та голови демократичної більшості у Сенаті. Пропоную послухати їх коментарі з цього приводу.
Це сумний день для Америки і сумний день для нашої демократії. Сама основа нашої судової системи полягає в тому, що ніхто не стоїть вище закону. Державну зраду чи підбурювання до повстання не слід вважати основною конституційною владою, наданою президенту.
Сьогоднішнім рішенням Верховний суд дійшов висновку про те, що ми знали весь час: президента не можна притягувати до відповідальності за його службові дії. Використання Міністерства юстиції президентом Байденом як зброї проти президента Трампа є обурливим, неконституційним і має припинитися. Хоча стає дедалі очевиднішим, що демократи вважають, що їхній єдиний шлях до перемоги в листопаді – це судове переслідування свого політичного опонента. Сьогоднішнє рішення чітко показує, що це заборонено нашою конституційною системою.
Ось такі полярні заяви законодавців. Олексію, як, власне, це рішення Верховного суду може вплинути на хід судового процесу за звинуваченнями Дональда Трампа у спробі підірвати результати президентських виборів? І чи буде ця справа розглядатись до президентських виборів у листопаді?
Насправді дуже суттєво впливає на хід процесу сьогоднішнє рішення Верховного суду, і воно дуже затягує розгляд цієї справи. Навіть якби сьогодні було рішення, що Трамп не має імунітету, взагалі жодного імунітету по цій справі, то судові засідання планувались на жовтень по цій справі. Судові засідання триватимуть принаймні дванадцять тижнів, тобто ця справа затягнулась би і не було б рішення по цій справі до президентських виборів у листопаді. З урахуванням сьогоднішнього рішення Верховного суду це виглядає дуже-дуже маловірогідним, що судова справа навіть почнеться розглядатись до президентських виборів цього року.
Дякую, Олексію. З нами на прямому зв'язку був Олексій Коваленко. Він розповів про рішення Верховного суду США щодо імунітету колишнього президента Дональда Трампа від кримінального переслідування у справі про штурм Капітолія шостого січня дві тисячі двадцять першого року.